Це дитячі рукавички, якими буквально напередодні грався в сніжки шестирічний хлопчик. На подвір'ї майже вщент вигорілої оселі розкидані речі її вже загиблих мешканців. Горів цей одноповерховий будинок. Жертвами пожежі стали четверо людей. Це жінка та троє її неповнолітніх дітей. Рятувальники по прибуттю винесли непритомні тіла, утім реанімувати їх не вдалося. Місцеві трагедією шоковані, пані Людмила й досі не може оговтатись. На новорічні свята малеча щедрувала у неї вдома. Каже, діти були надзвичайно привітні.
Кажу, приходьте всі. Я їх так чекала, і вони трошки запізнилися, коли приходять. Я наскільки була рада, що в мене були в моєму домі ці дітки. Вони такі всі славні, здорові, такі гарні діточки. І щоб отак от вийшло.
Сусідка каже, родина була благонадійною, хоча їхній багатодітній матері Юлії, яка виховувала дітей сама, грошей постійно не вистачало. Утім, всі як один твердять, жінка давала раду і собі, і дітям.
Там она держала гусей каких-то, там курей, что-то еще. Ну, молодец. Смотрела за детьми, поэтому ничего плохого за нее не скажешь.
Момент займання Олексій не бачив, прокинувся від звуків пожежі, коли на місце вже прибули рятувальники. Каже, за борги жінці відключили газ. Грітися родина змушена була обігрівачами. Припускає, це і спровокувало трагедію.
Я не знаю, почему так с ней обошлись, газ отключили. Она, видимо, отапливала помещение там электроприборами, наверное, что-то загорелось.
Необережність з електроприладами чи перевантаження проводки, що саме стало причиною загибелі родини у вогні, з'ясовують правоохоронці. В поліції вже відкрили кримінальне провадження.
Це порушення встановлених вимог пожежної безпеки. А в рамках кримінального провадження буде встановлена причина займання.
Загиблій жінці було сорок, її дітям шість, п'ять та усього два роки. Доки поліція з'ясовує причину їхньої страшної смерті, сусіди розгрібають наслідки пожежі та ремонтують вигорілий дах, щоб хоч якось допомогти родичам загиблої родини. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.